Відповідаю на ваше питання, як стати бета-рідеркою. Насправді, кроки доволі прості, але шлях доволі кропіткий. Першим ділом треба зрозуміти, чи хочете ви бути бета-рідеркою. А це треба знайти інформацію, хто такий бета-рідер, що він робить і так далі. Тому що бета-рідер не просто читає книги, не просто читає рукописи, він розбирає їх на молекули. Друге, якщо ви все-таки вирішили стати на цей шлях, знаходите телеграм-канал «Місто бета-рідерів», там знаходите гілку «Я бета», заповнюєте анкету, по якій вас можуть знайти автори і запропонувати співпрацю. Також ви можете знайти гілку «Я автор» і дивитися на анкети авторів, вибирати те, що вам підходить, писати їм в приватні і домовлятися за співпрацю. Тому могло би бути все, але я на той час пішла далі. І третім пунктом в мене було, я шукала акаунти бета-рідерів, які дають якусь інформацію, які показують, як вони вичитують, чи ще щось, щоб я набиралася їхньої інформації, я навчалася так, коли я не могла оплатити якісь курси. Потім, коли я вже все-таки змогла оплатити курси, це буквально пару місяців пройшло, я взяла курс у е, Інни Лафейсон е, по професійному бета-рідерству. І поглибила свої знання по бета-рідингу, яке більше дало мені ем, знань, більше дало м, практичних умінь, тому що там дуже багато практики по вичитці рукописів. Далі просто я робила четвертим пунктом – це практика. Практика, практика, практика. Вичитуєш, вичитуєш, вичитуєш. Пишеш відгуки, пишеш, пишеш. Комунікуєш з авторами, комунікуєш, комунікуєш. Всьо. Тобто на цьому все. Отакий був у мене шлях. Він, здається, в таких пунктах, що він легкий, насправді він був дуже кропіткий, і я писала безмежну кількість авторів, не всі зголошувалися, і це нормально. Тому ось так, ось такий шлях у мене був, як я стала бета-рідеркою.